Обираєте нові штори після ремонту або просто бажаєте оновити інтер'єр? Зверніть увагу на римські штори. Маючи свою багату історію, вони ніколи не виходили з моди, дякуючи своєму дизайну. Римські штори сьогодні – це традиційний класичний декор вікна, який використовує сучасні системи і тканини. Римські штори від торгової марки SUNNY – це карниз закритого типу з механізмом та трьома різновидами тканин. Це можливість різноманітного декору: волани, канти, тасьма, ламбрекени, декоративні нижні балки та ланцюжки, що надають шторам особливого шарму. Це можливість автоматизації штор та керування пультом або зі смартфону. Римська штора Elegance – це м'які портьєрні тканини із різною фактурою та щільністю. Цей варіант римської штори має найбільший модельний ряд та можливість поєднання різних тканин в одному виробі. Римська штора Classic – це однотонні і жакардові тканини з фабричними тунелями. Римська штора Комбі не вимагає прання, оскільки для її виготовлення використовують тканини для рулонних штор. Римська штора Дует – це поєднання двох римських штор на одному комплекті кронштейнів кріплення. Римська штора DN Lux – це поєднання двох тканин на одному карнизі. Римські штори використовують не лише в приватних помешканнях. Магазини, салони, ресторани, готелі, навчальні заклади та зали для конференцій часто використовують в якості декорування та захисту від сонця римські штори. Завдяки широкому вибору тканин за кольором, фактурою та дизайном і різноманітному декоруванню римські штори можуть бути стриманими, класичними та романтичними. Універсальність римських штор дозволяє їх використання у вітальнях, спальнях, дитячих кабінетах і кухнях. Сміливо експериментуйте з моделями, комбінуйте тканини, обирайте декор, створіть свою унікальну ексклюзивну штору.
Торгова марка Санні. Для вас ми підкорюємо сонце.